Верховна Рада дійсно в цілому прийняла як закон, це президентський законопроект про створення в Україні двох судів: спеціалізованого окружного адміністративного і спеціалізованого апеляційного адміністративного суду. І по-простому це два суди замість ОАСКу, Окружного адміністративного суду Києва, який був ліквідований за рішенням парламенту 2 роки тому, здається. У них буде та ж сама юрисдикція, ну майже та ж сама, яка була у ОАСКа. Це будуть надзвичайно важливі суди, бо вони будуть мати можливість і право, юрисдикцію розглядати спори по оскарженню нормативно-правових актів, дій, бездіяльності органів, центральних органів виконавчої влади. Це надзвичайно важливо, вони надзвичайно чутливі і серйозні наслідки мають. Звичайно, що до суддів цього суду, окрім високих професійних вимог, ще є надзвичайно важливі вимоги по доброчесності. Тому рік тому в координації з нашими міжнародними партнерами і з врахуванням їх рекомендацій Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає, що в процесі створення цих судів судді таких судів будуть набиратися в тому числі за участю міжнародних експертів. Тобто буде створена, вона вже в стадії створення, експертна рада, до якої наполовину вона буде складатись від представників нашої суддівської спільноти, органів суддівського самоврядування, і наполовину від міжнародних експертів. І вони будуть допомагати Вищій кваліфікаційній комісії суддів перевірити і професійні навички, і доброчесність. Ну, звичайно, в першу чергу доброчесність. Для чого це потрібно? Щоб дійсно потрапили люди, до яких немає зауважень в питаннях доброчесності, для того, щоб була довіра. Довіра у наших людей і довіра у наших міжнародних партнерів до цих судів. Ну і цей конкурс має бути максимально прозорий і відкритий. Звичайно, ті правники, які готові пройти досить жорсткі, як показує досвід, горнила такої перевірки, будь ласка, приймайте участь, а все суспільство може спостерігати за цим процесом.